Це Катерина, наречена загиблого героя Небесної Сотні Олександра Храпаченка. Нещодавно вона разом із сестрою Сашка Ольгою Дятлик організовували виставку «Пам'ять», присвячену майданівцю, адже у них є чимало фото та відеоматеріалів, котрими бажали поділитися. Нині вона прямує до обласної бібліотеки, аби долучитися до створення сайту пам'яті, котрий буде присвячений героям АТО та Революції Гідності. Провідний бібліотекар Раїса Щербан, головна упорядниця веб-ресурсу, і будь-якій інформації та допомозі завжди радіє.
Пані Раїсо, я сьогодні принесла для вас з особистого архіву кілька світлин Олександра в різних його місцях, де він бував, де ми з ним разом.
Це період вашого спільного навчання.
Так.
Я хотіла попросити вас, ви, мабуть, найбільше знали Олександра, можливо, напишете якісь свої спогади.
Добре.
Є чимало схожих видань, інтернет-ресурсів, котрі з часом можуть навіть зникнути. А ось зібрати все в одному місці – ось основна ціль, котру пані Раїса поставила перед собою.
Мені надсилаються, я збираю, але без допомоги тих людей, які найбільше знали цих героїв, звісно, що бібліотечний працівник навіть Центральної районної бібліотеки, він не буде мати всього того, що можна зібрати.
Пані Раїса збирає інформацію зі всієї області, з батьківщини кожного героя. І подекуди буває складно отримати бодай крихти інформації, бо ж для родичів та знайомих загибель найрідніших людей – це великий біль. І говорити на цю тему вони почасти відмовляються.
Мене почують друзі загиблих наших героїв, і якщо в них є такі матеріали, якщо вони можуть написати свої спогади, це можна подавати, і ми публікуємо, і я думаю, це буде ще більша картина, більша інформація про життя цих людей, якими вони були, і ті хлопці, які, не задумуючись, віддали життя своє за те, щоб ми жили вільно в єдиній Україні, незалежній.
Як би не було важко для рідних та знайомих героїв, наших героїв, розповідати про їхні життєві історії, про їхнє життя, про їхні подвиги, але ми все рівно ми мусимо зібратися і подати цю інформацію, допомогти для створення саме таких сайтів, тому що це буде пам'ять для прийдешніх поколінь, їх мають пам'ятати.
Олена Демчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.